Мода на хустки повертається. Щоправда, раніше хустка як невід'ємний елемент одягу підкреслювала його буденність чи святковість, інформувала про родинний матеріальний статус жінки, нагадувала про її обов'язки. Нині, частіше за все, це елемент стилю. Етнограф, народна майстриня Наталка Свиридюк взялася відновлювати традиції. По зав'язуванню хусток цілі майстер-класи проводить. Не цурається покривати голову і сама. Каже, навіть на пляж за хуста находить. Натуральні тканини краще від будь-якого брендового бриля відгонять сонячні промені.
У мене хустка зав'язана так традиційно, як зав'язувались на центральній Україні. Тобто ми трикутничком складаємо хустку, перехрещуємо ззаду, перехрещуємо спереду і викладаємо, і зав'язуємо вузликом, там зав'язуємо, де в мене вузлик, тут зав'язуємо вузликом, тобто тут трохи скручено, ці хвостики трохи скручені, щоб додати об'єму.
Можна хустку зав'язати по-західноукраїнськи, так званим методом вуші. Для цього потрібна величезна хустина, півтораметрова, а то й більша.
Коли хустка вовняна, справжня вовняна, вона додає об'єму. Чому називається вуші? Тому що ми зав'язуємо хустку, перехрещуємо на потиличці, перехрещуємо над лобом хвостики і залишки хустки з оцими тороками, отака красива, ми загортаємо, от робимо такі, як чи банти, чи вуші, от такі над вухами у нас утворюється така, ну ніби квіточка, її можна так скласти гарненько, а тут китички випускаємо.
Наша модель Юлія Сухопарова від етнодійства в захваті.
Не хочеться знімати насправді, і незважаючи на те, що зараз вже почалося літо, дуже комфортно і навіть зовсім не спекотно, дуже приємно, нічого не заважає. І я сподіваюся, що я виглядаю зараз дійсно гарно.
Зав'язали хустку і мені у традиціях Західного Полісся.
Прямокутничок зав'язуємо ззаду на вузлик, а інші два прямих хвостика зав'язуємо спереді і на такий бантик. Тому утворюються такі трикутники, на яких якраз видно кольорова хустка. Це більш, можемо сказати, сучасний варіант, коли яскрава хустка в поєднанні з стриманим одягом може слугувати і сучасним стилем носіння хустки.
Мода на українське – тренд в усьому світі. Сьогодні я в тренді, одягнута як справжня українська газдиня. В такому етнообразі я просто приречена на увагу оточуючих. Шановні пані, заздріть мені або ж експериментуйте з хустками теж. Екологічно і красиво. Носити хустки доречно і незаміжнім, але волоссям дівчина повинна світити. Наталка Свиридюк пропонує один зі способів. А ще дівчата можуть прикрасити голівку начільником, головним убором, що одягали на чоло. Кожного дня так красуватися, можливо, буде і недоречно, а ось на традиційні українські свята начільник зробить ваш образ довершеним. До речі, виготовити його можна самотужки. Дві смужечки із льону зшити зможе кожен. Оздобити мереживом, думаю, теж не проблема. Головне тут квіти. Ми пропонуємо трендові – маки. Знадобиться червона тканина, найкраще шифон, але старенька мамина блузочка теж згодиться. Вирізаємо з неї кружечки вісім-десять. Потім обпалюємо їх свічкою і зшиваємо докупи в два яруси. Квітка майже готова. Робимо серединку. Для цього скручуємо ватну кульку, обгортаємо її чорною тканиною і ниткою розділяємо на вісім частин. А тепер чорною ниткою обкручуємо свою долоню сто разів. Так, саме сто, щоб серединка була розкішною. Нитки розрізаємо, складаємо навпіл і розрізаємо іще раз. Тепер перев'язуємо посередині, у нас вийшло тичинкове коло. Розправляємо, підрізаємо і кріпимо до нього чашечку. А тепер з'єднуємо із пелюстками. Маки готові. Можна прикріпити їх на начільник, а можна і просто на обруч. Експериментуйте і бережіть етніку, адже в ній генетичний код українства. Будьте красивими щедро, по-українськи.